Освітлення. Забезпечте рослинам яскраве, але розсіяне світло. Їм підходить розміщення на західному або східному підвіконні. Лимон може рости в притінку. Якщо світла недостатньо, використовуйте фітолампи. Температура. Зберігайте стабільну температуру навколишнього середовища від двадцяти до двадцяти чотирьох градусів Цельсія влітку та близько тринадцяти-шістнадцяти градусів Цельсія взимку. Уникайте різких перепадів температури. Полив. Цитрусові потребують регулярного поливу, але не допускайте перезволоження ґрунту. Вода не повинна застоюватися в горщику. Використовуйте виключно очищену м'яку воду. Частота поливу влітку три рази на тиждень, взимку один раз. Вологість. Збільшуйте вологість повітря навколо рослин, особливо в зимовий період. Використовуйте зволожувачі, піддони або регулярно оприскуйте листя. Влітку цитрусові можна оприскувати два рази на тиждень, взимку при достатньому рівні вологості повітря від оприскування можна відмовитися. Добрива. Використовуйте спеціалізовані підживлення для цитрусових зі збалансованим складом. В активну фазу з березня по жовтень рослини потребують підвищеної кількості фосфору та калію. Частота їх внесення в цій фазі один-два рази на місяць. Взимку цитрусові зазвичай не потребують добрив. Що стосується дозування, дотримуйтесь рекомендацій на упаковці. Пересадка. Пересаджуйте молоді рослини щорічно, а дорослі кожні чотири-п'ять років. Використовуйте добре дренований ґрунт або готові суміші, призначені спеціально для цитрусових. Їм потрібен легкий кислий ґрунт з нейтральним або слабокислим pH шість-сім. Для покращення дренажу можливе використання перліту або вермікуліту. Додатковий догляд. Влітку радимо виносити дерева на свіже повітря, на вулицю або хоча б на балкон. Але уникайте різких змін температури та пересушування. Яскраве сонячне світло не повинно потрапляти на листя, оскільки це може призвести до опіків. Дотримання основних правил догляду допоможе забезпечити вашим цитрусовим деревам здоровий та родючий стан.